Так, покажемо, як ця машина їде. Кермо я не чіпаю, дуже вона близько там до стовпа. В спорт-режимі зразу така зібрана, підвіска стає ще жорсткішою. З повним приводом мільйон сімсот вісімдесят шість. Топ за свої гроші. Так страшно, якщо чесно. Ну що, друзі, всім привіт! Цю машину ми чекали вже доволі тривалий проміжок часу. І якщо ви помітили, позаду мене всього-навсього Ford Kuga. І ви можете сказати, цих машин уже давно повно на вулиці. Що ти нам хочеш цим продемонструвати? Я хочу вам показати топову версію Kuga. В Україні з'явився гібрид. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. І о диво, дизайн особливо не відрізняється від бензинових версій, які вже давно представлені на ринку України. У нас машина в максимальній комплектації, це ес ті Line X, тому хочу відзначити ось цю решітку радіатора з великими сотами. На мою думку, навіть занадто великими, тому що їх розмір такий, що ви зможете, їдучи, зловити сюди, припустимо, горобця, і він поселиться жити у вас десь там перед радіатором. Тому додатково я б ставив якусь сіточку, яка захищатиме радіатор вашої машини від пошкоджень, камінців і так далі. Неодмінно хочу звернути увагу на оптику, так як саме в гібридних версіях вона топова. На Кугах було три основних варіанти. Перша – це оптика, де ближнє світло лед, дальнє галоген. Були ще варіанти з дворівневою такою оптикою, де було чотири діоди, я вам, напевно, покажу десь тут на картинці. І був ось такий варіант – це Full лед. Адаптивне світло і всі ці можливі е, варіації з вирізанням машини з потоку, з автоматичним дальнім. Тут все є. Також у нашій версії ес ті Line X ви бачите, що весь пластик, який є по кузову автомобіля, пофарбований в колір. Так бувало не завжди, і, на мою думку, завдяки цьому машина виглядає е, об'єктивно солідніше. Я не знаю чому, але багато автомобільних журналістів і блогерів звертають увагу на те, що Kuga і Puma ну прямо дуже схожі на Porsche. Cayenne, Macan – не має значення. Напевно, вся схожість з Porsche тільки в навіюванні в собі в голові, що Ford може бути схожим на Porsche і візуально коштувати ну набагато дорожче.
Та схоже.
Та не схоже.
Та я тобі в салоні казав, що схоже. Ти дивишся на цю морду, і вона.
Ну ти дивишся на цю морду, вона тобі схожа на Бреда Піта? Ну от і вона на Porsche не схожа.
Ну ладно, погоджуюсь.
Але, на мою думку, Kuga все ж таки трішки відрізняється візуально, особливо силуетом від своїх конкурентів. В основному це, на мою думку, Toyota рав чотири, Peugeot тридцять нуль вісім і Hyundai Tucson. Мені подобається її стиль, її дизайн, тут жодних зауважень нема. Довжина чотири тисячі шістсот з копійками міліметрів. Може відрізнятися, до речі, залежно від комплектації там на пару міліметрів.
Кліренс сто дев'яносто у простішій версії Titanium і сто вісімдесят у такій, як у нас, ес ті Line X. Чи достатньо цього для такого кросовера? По-моєму, цілком. І, як показала практика, ці автомобілі чудово справляються з різноманітними перешкодами, особливо якщо у вас є повний привід. На жаль, тестова машина на передньому, але, можливо, колись в перспективі вдасться нам відзняти якийсь додатковий матеріал і по повнопривідній версії. У всьому решта, це знайома всім Kuga, уже не перший рік. Перша, до речі, з'явилася ще в дві тисячі восьмому далекому році, і для мене вона викликала якийсь певний дисонанс. Чомусь Ford і кросовери в моїй голові перший час не зв'язувались. Але час показав, що все супер. Kuga доволі популярний автомобіль в Європі і не менш популярний у вигляді Ford Escape десь там, за океаном, у Сполучених Штатах. Стартанемо із суб'єктивних параметрів. По-перше, оглядовість. Тут жодних зауважень, великі дзеркала заднього виду, взагалі високі дуже бокові вікна, завдяки чому оглядовість просто суперова. Пункт наступний. Звукоізоляція. Тут вона чудова, лобове скло у нас Sound Screen, у нас, по-моєму, подвійний склопакет завдяки тому, що комплектація ес ті Line X. Також ми бачили по автомобілю, що навіть в багажнику є додаткова шумоізоляція, завдяки чому, особливо в режимі електро, тиша в салоні просто чудова. Далі, по їздових характеристиках. Попереду у нас підвіска Макферсон, позаду, в нашому випадку з переднім приводом, це балка. Якщо у вас автомобіль повнопривідний, то ззаду вас очікує багатоважільна підвіска. По відчуттях, звичайно, було б приємніше мати варіант з повним приводом, але і на передньому машина цілком пристойно себе тримає на дорозі. Завдяки тому, що вона важча за бензинову чи дизельну Кугу десь на сто-сто п'ятдесят кілограм, дорогу вона тримає чудово. Широка гума, високий профіль, завдяки чому поглинаються дрібні нерівності. В гібридної машини в комплектації ес ті Line трішки жорсткіша підвіска. Мені подобається загалом, якщо не вдаватися в якісь там суб'єктивні деталі, які ви все одно не зможете зрозуміти, не проїхавшись, Все чудово. Так от, найцікавіша різниця нової Куги від тих, які ви вже знаєте. Це силова установка, і для цього ботанського етапу розповіді про машину я підготував такий собі реквізит. Тут у нас встановлений два з половиною літровий бензиновий двигун, який працює по циклу Аткінсона. Він трішки відрізняється від звичних для нас двигунів внутрішнього згорання, тим, що за рахунок цього циклу тут менша потужність, але за рахунок цього там буде більший ресурс і всі тотожні цьому етапи. Це паралельний гібрид. Тобто тут встановлений двигун внутрішнього згорання, далі електромотор і далі вже коробка передач. В нашому випадку це сі ві ті – варіатор із планетарною передачею. Завдяки цьому машина сама вибирає, на якому режимі їзди який двигун використовувати. Ви їдете повільно в заторі, плавно розганяєтесь, машина використовує електрику. Як тільки ви даєте газу, вам потрібен розгін, вам потрібно більше крутного моменту, запускається двигун внутрішнього згорання і ви отримуєте потужність у сто дев'яносто кінських сил. По паспорту розгін цього автомобіля від нуля до сотні складає дев'ять цілих дві десятих секунди. На мою думку, трішки швидше. Е, на жаль, поки що ми не купили приладу для того, щоб це в точності перевірити, але в майбутньому обов'язково зробимо. З цікавих технічних рішень, які використовуються у цьому автомобілі, це те, що тут є три контури охолодження. Е, перший контур для охолодження двигуна, другий контур для охолодження акумуляторних батарей і третій контур для охолодження коробки передач. Також тут у нас електричний компресор кондиціонера. Тут у нас немає фактично ременя допоміжних агрегатів, тому що е, так як компресор електричний, помпа так само з електроприводом, він просто тупо нікому не потрібен. Е, загалом все. Е, кажуть взагалі в Ford, що технічно, особливо в цьому автомобілі, нема чому ламатись. Е, я дивлюсь на ці всі системи і як інженер-конструктор розумію, що поламатись тут може будь-що. Питання коли, на якому пробізі, завдяки тому, що в принципі ця система вже давно перевірена і її ресурс, я впевнений, що складатиме не одну сотню тисяч кілометрів. Я забув, до чого я все це вів, але ви зрозуміли. Мотор класний, коробка класна, машина їде чудово, і це все я далі ще розповім. Як завжди, якщо вдів окуляри, як ботан зразу заплутався.
Слухай, якщо ти подзвонив мамі і такий кажеш: мама, я оприділився, я паралельний гібрид. Як вона відреагує?
Ну, вона дасть трубку татові. І тато скаже, що чуєш ти паралельний гібрид. Я тобі зараз плагін гібрид влаштую. До речі, чекайте, чекайте.
В Європі існують плагін-гібридні версії Ford Kuga, і вони теж мають з'явитися в Україні, по крайній мірі, так офіційно заявляє Ford. І також в Європі існує ще, крім плагін-гібриду, м'який гібрид. Чи з'явиться він в Україні, невідомо. Але загалом я вважаю, що паралельний гібрид для Kuga – це оптимальний варіант. Якщо вважаєте інакше, можете написати в коментарях. Якщо не розбираєтесь, що таке м'який гібрид, паралельний гібрид, плагін-гібрид, то чекайте наших наступних відео, ми обов'язково вам це все розтлумачимо.
Ну, за м'який гібрид точно від баті відхватиш.
Та точно.
Батя, я м'який гібрид.
Об'єм багажника у Ford Kuga п'ятсот п'ятдесят шість літрів. А щоб розповісти вам все в деталях, я перейду в класичну позицію занудного автооглядача. Почну з того, що хотілося б трішки вище, щоб піднімалась кришка багажника, тому що я зі зростом метр дев'яносто тут не дуже комфортно поміщаюсь. Це наша поличка, яку ми зняли просто, щоб вона не заважала, і її великий плюс в тому, що її можна заховати ось сюди під підлогу. Вона м'якенька, її можна гнути. Тут же ж під підлогою докатка, домкрат, невеличкі органайзери. І що я помітив, це наявність тут звукоізоляції під підлогою багажника. Доволі рідкісна така штука для сучасних автомобілів. Справа у нас розміщений великий сабвуфер, так як у нас топова комплектація і топова аудіосистема. Є у нас можливість відкинути спинки заднього ряду з багажника, є у нас гачки, є у нас рівна підлога, і якщо відкинути сідушки, вона буде рівною на всю довжину автомобіля. Що ще є у Ford Kuga, це можливість збільшити об'єм багажника, відсунувши задній ряд сидінь на доволі пристойну відстань. Це така фішка, яка не часто зустрічається, але, на мою думку, просто максимально корисна, періодично буває.
Так цікаво розповідаєш.
Я стараюсь. Взагалі, я закінчив школу акторської майстерності Арестовича. Ось, я...
Арестуєш за шквар.
Я знаю, то й моя акторська гра зашквар. В салоні розпочнемо із робочого місця водія. Мені дуже подобається сидіння, воно зручне, з електрорегулюваннями. Тут є десять різноманітних налаштувань, які точно зможуть забезпечити вам максимальний комфорт при їзді. Кермо доволі традиційне, товсте і обрізане знизу по хорді. Таким чином ви розумієте, що ви знаходитесь в комплектації ес ті Line, і тут все з акцентом на ось цей все ж таки спорт, з червоною строчкою і так далі. Велика цифрова панель приладів, яскрава, красива, зрозуміла, абсолютно, як для гібридного автомобіля. Тут ви бачите і традиційний спідометр, і можливість слідкувати за запасом заряду батареї.
Перед нами великий проекційний дисплей, на якому необхідна інформація про швидкість, система зчитування дорожніх знаків, яка доступна тільки в комплектації ес ті Line X, і, звичайно, асистенти водія, тобто контроль руху по смузі, адаптивний круїз, все відображається на цьому проекційному дисплеї. Зліва біля керма у нас блок керування фарами, на дверях традиційні склопідйомники і регулювання дзеркал. Дзеркала, до речі, з датчиками мертвих зон. До центральної частини у мене трішки, скажу, більше питань. Чому? Мені хотілося б трішки вищу центральну консоль. Це моя думка, вона суб'єктивна, і мені чомусь в автомобілях, коли вища центральна консоль, видається трішки комфортніше і затишніше бути саме в такому от кокпіті водія. Невеликий у нас дисплей мультимедійної системи. Якщо я не помиляюсь, то тут у нас Sync три, найсучасніша теперішня фордовська система. Тут є можливість, звичайно, під'єднувати телефон через Android Auto чи Apple CarPlay. Є можливість регулювати різноманітні налаштування автомобіля. Це і режими їзди, і якісь внутрішні там підсвітки, допоміжні асистенти. Також у нас виведено окремо дві крутілки для керування мультимедійною системою, що дуже зручно, так як деколи в дорозі не завжди зручно користуватися саме сенсорним дисплеєм, та й тим більше у вас там може бути виведена навігація, яка вам в той момент набагато актуальніша. Нижче у нас знаходиться блок керування клімат-контролем, він у нас тут двохзонний, абсолютно зрозумілий, традиційний, ніяких особливостей, на яких варто зупинятися, тут точно немає. Нижче у нас є безпровідна зарядка для мобільних телефонів і також виведений е, звичайний ю ес бі і Type-C для зарядок, якщо у вас нема підтримки е, безпровідної зарядки. Далі на центральній консолі у нас перемикач режимів їзди або ж е, передач. Він реалізований у нас не в форматі традиційної ручки, і це мені дуже сильно імпонує, так як я вважаю, що в сучасних автомобілях від цього давно пора відмовитись. Поруч у нас електронне ручне гальмо і можливість керувати різноманітними системами автомобіля. Два величезних підстаканники з підсвіткою, підлокотник на центральній частині, він регулюється по виляту і не регулюється по висоті. Тут у нас є теж об'єм для того, щоб тримати різноманітні дрібнички. Ну, загалом все доволі просто, зрозуміло, але при цьому виконано якісно, зі смаком, стильно. Дещо спочатку незвичною видається, як би це правильно пояснити, така площина, яка от створюється е, торпедо, але я проїхався на цьому автомобілі певну відстань, звик, і мені імпонує, як тут все виглядає, як тут все зібрано, нічого не скрипить, дуже красиві естелайновські вставки під карбон, чорна оця дерев'яна текстура, Дуже круто виглядає, чорна стеля, і загалом це все, що так на перший погляд я можу розповісти. Сидіння у нас комбіновані, це шкірзамінник плюс алькантара, так буває не в кожній комплектації, але саме цей варіант я вважаю просто ідеальним, тому що я завжди в житті топив за комбіновані салони, тому що їздити на шкірі літом в жарі, коли ти сідаєш у розпечену машину, просто неможливо. І так само взимку, коли ти в холод сідаєш, можна простудити свою п'яту точку. Не вистачає панорами, дуже б хотілося, було б дуже прикольно, як мінімум, тому що у нас би було більше світла для зйомки салону, великі козирки, датчики світла, дощу, але про комплектацію, в принципі, я розповім ще окремо. А поки йдемо на задній ряд.
Це крутілочка, оця.
А, оця крутілочка.
А ну, покрути, покрути.
Е, та, на пасажирській сідушці у нас трішки інакше реалізована система регулювання спинки, тому тут треба отак трошки, е, як... Е, я навіть не знаю, з чим у мене це асоціюється.
З Таврією!
З Таврією. А Таврія, ну це ж класна машина. Ех, гарячий хетчбек.
Це гарячий хетчбек. <laughs>
А Славута — це заряджений седан. Чорт забирай, та тут місце як в С-класі, міг би сказати я, якби не знаходився в повноцінному, повнорозмірному кросовері. Е, так, він чудово скомпонований. Тут на задньому ряду мені зі зростом метр дев'яносто, е, просили це уточнювати в кожному відео. І переднє сидіння відрегульовано також під мене. Дуже комфортно знаходитись, запас по колінах величезний, доволі висока підлога, тому коліна трішки задерті вверх, але е, я вважаю, що достатньо зручно. По стелі запас дуже великий, зліва рука комфортно розміщується на підлокітнику, на передній сідушці є невеличка кишеня, є у нас дефлектори для задніх пасажирів, дві зарядки Type-C і, що супер важливо, підігрів заднього ряду сидінь. Така фішка доступна лише в S T-Line, і ми цим насолоджуємося в нашому випадку. Невисокий центральний тунель, що буде давати вам можливість з комфортом перевозити трьох пасажирів. Є у нас підлокітник, непоганий, з двома підстаканниками для далеких подорожей чи для того, щоб пересуватися з пасажирами по місту. Я вважаю, просто супер класно. Та й таке. Далі хотілося б розповісти про один із найцікавіших для більшості моментів – це комплектації та ціни. Для того, щоб нічого не наплутати, тому що опцій у цих автомобілях було ну дуже багато, я вирішив себе озброїти ось таким листочком, і по ньому я вам і розповім про основну різницю між двома комплектаціями гібридних Kuga, які доступні в Україні. Це Titanium та ес ті Line X. І так, з основних відмінностей між цими автомобілями, е, зауважу, S T-Line X – це топовіша комплектація. Е, є наявність у S T-Line X автоматичного дальнього, адаптивного круїз-контролю з асистентом руху в заторах, системи розпізнавання дорожніх знаків, системи контролю мертвих зон, попередження можливого зіткнення і автоматичне паркування, яке ми обов'язково також сьогодні перевіримо.
Ромчик, вона їде в стовп.
Е, також є різниця у екстер'єрі та інтер'єрі. До прикладу, по екстер'єру саме у S T-Line X доступна решітка радіатора з сотами, яка у нас на автомобілі. Е, це обвіси по кругу в колір автомобіля, доступні варіанти обшивки. Е, про різницю в кліренсі я вам уже розповідав, е, тому, в принципі, це основні такі аспекти по цінах. Е, автомобіль в титаніумі, в простішій комплектації і на передньому приводі по ціні стартує від тисячу, тисячу дуже б хотілося, звичайно, один мільйон чотириста двадцять чотири тисячі, е, якщо ж на повному, мільйон п'ятсот двадцять п'ять. Топова S T-Line X на передньому приводі, тобто точно такий автомобіль, як у нас, це мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч, з повним приводом мільйон сімсот вісімдесят шість. Е, чи дорого це? Е, якщо об'єктивно подивитись на цінники кросоверів, які є конкурентами цього автомобіля, то мені здається, що це, м'яко кажучи, конкурентноспроможна ціна, так як, е, за таку суму ви зможете придбати, е, тридцять нуль вісім, напевно, в дизелі, а не в гібриді, і, е, так само і з іншими конкурентами. Е, саме завдяки цьому в Європі Kuga є достатньо популярним автомобілем, і його вибрали чимало жителів Європи. Чи купив би я собі таку машину? Е, я вважаю, що по співвідношенню ціна-якість, е, Ford завжди був в топі, і мені цей автомобіль подобається. Е, сказати свій остаточний кардинальний висновок я зможу тільки спробувавши всі автомобілі в якійсь рівній битві, яку б дуже хотілося колись організувати. А тепер давайте попробуємо, як працює функція автоматичної парковки в Ford Kuga. Натискаємо кнопку автоматичного паркінгу, вибираємо тип паркування, який нас цікавить, і машина каже, що можна їхати, сканувати, де є паркувальне місце. Found. Переводимо в нейтраль і натискаємо кнопку автоматичного паркування. Кермо я не чіпаю, і машина починає сама паркуватись. Дуже вона близько там до стовпа. Так страшно, якщо чесно.
Вона робить все сама абсолютно. Оп. Вирівнюється. Якщо чесно, це дуже страшно. Але. Оп, вирівнялась. Поправила кермо. Так. Та це прям мрія.
А очко жим-жим, да.
Але реально, вона коли до стовпа під'їжджає, от на ці там п'ять сантиметрів чи десять, ти такий, вона точно знає, що вона робить.
Але знає.
Але знає. Блін, реально класно.
А будемо жартувати, що блондинкам рекомендуємо?
Цей автомобіль рекомендований всім новачкам, які тільки здали на права або купили їх. Він підходить чудово людям різної статі, тому що незалежно від статі ви можете фігово паркуватися. Як ми вже згадували, під капотом сумарно сто дев'яносто кінських сил, бензобак у нас на п'ятдесят чотири літри і також в машині батарея ємністю сто сорок кіловат годин. Сумарно автомобіль може проїхати на одному заряді плюс заправленому баку в районі тисячі кілометрів. Наскільки це реально, по паспорту у нас витрата пального шість і чотири — п'ять і чотири літра на сто кілометрів. Все залежить, звичайно, від стилю їзди і режиму. В нашому випадку ми їхали по затору і вийшов розхід взагалі п'ять і п'ять. Зараз почали рухатись трішки швидше і ось у нас на е, показчику шість і один. Це просто топовий результат, на мою думку, як людина, яка буквально цього тижня проїхала тисячу вісімсот кілометрів на дволітровому джі ті ай, я розумію, що такі цифри для мене просто мрія.
А що ти, скучний автообзорчик? Може, в гашеточку втопимо?
Так, покажемо, як ця машина їде. Стартувати будемо з ходу, тому що з місця без толку. У нас передній привід. Е, зараз у нас сорок кілометрів за годину, газ в підлогу. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Більше не можна, але ми їдемо. Ну, вона відчутно швидше розганяється, ніж дев'ять і два. Я не знаю, хто заміряв її для паспортних характеристик, але їде вона набагато краще. В спорт-режимі зразу така зібрана, підвіска стає ще жорсткішою, кермо стає напруженішим, таким наливається.
А що ще наливається?
Ой, хто п'є, тому наливайте. Хто. Капець, придерлися до, до слова наливається. Я не встиг навіть договорити, а вони вже...
Стає міцніше, наливається.
Хто пробував їздити на машинах, де змінюються режими їзди, він зрозуміє, що таке, коли кермо наливається і стає жорсткішим. А ці два аболтуса не розуміють. Напишіть в коментарях, що вони два аболтуса. Окремо хочу відзначити безступеневу коробку. Мені подобається, в принципі, концепція варіаторів, коли взагалі немає моменту перемикання передач, бо їх як таких не існує. І варто також згадати про обслуговування. Зараз говорити про якийсь ресурс гібридних куг доволі складно, тому що в Україні вони тільки з'явились, але успішно експлуатуються і в Європі, і в Сполучених Штатах ескейпи гібридні вже не один рік. Особливих болячок у цих автомобілів немає. Якщо говорити про куги загалом, такі моменти, як підвіска, якісь електронні моменти по інтер'єру, які аналогічні у гібридів і у бензинових і дизельних версій, то також без особливих претензій машини є вже з пробігами в сто плюс, розхідники і все. По ціні Ford, як Ford, це далеко не найдешевша в обслуговуванні машина, але я вважаю, що абсолютно варта кожної копійки, витраченої на неї. Не знаю, чи раніше я згадував в наших відео, але я вважаю, що якщо за електричними автомобілями майбутнє, за бензиновими минуле, то гібриди – це автомобілі ідеальні для нашого часу. І з Ford Kuga я переконався в цьому вкотре. Дякую за можливість протестувати даний автомобіль Ford від Край Motors, що в Києві на Великій Кільцевій. Саме там ви можете ознайомитись з детальніше з модельним рядом Ford, протестувати автомобілі і отримати про них найкомпетентнішу думку і розповідь. Дякуємо вам, що додивились наше відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Лайк, комент, я казав, напишіть свою думку про Кугу в коментарях. Всім мирного неба і всім па-па. О, тут ще десь був режим спорт. О, ща, секундочку. Нормал, я не нормал. Еко, спорт. Що?
Як завжди, газель. Газель.
Поїхали, газель.